Доброго раночку любителям прицепчиків. До нас приїхав ось такий лафетик. Да-да, я не помиляюсь, це лафетик, критий фургон. Он до нього фура. Дивіться, яка гарна. Як гарно він розмальований. Вабус називається. Тут стоять осі, дві штучки по тисячі вісімсот кілограмів alko. Є проблема, лопнуло кріплення. Колодки під заміну, подшипник один розсипався і всі остальні теж під заміну. Жгути вже пішли провертатися, будемо перепресовувати його. Ось так виглядає такий прицепчик, критий, фургоноподібний. Як вам? Приймаємо в роботу. Клієнту потрібно все зробити дуже гарно, якісно. В принципі, все так, як і ми і робимо. Ось так це все виглядає. Дивіться, гальмо накату A E Profi з чугунним корпусом, зчіпний пристрій стабілізатор. Дуже наворочений, крутий прицеп. Мені дуже подобається. Двері зліва, справа. Ай-яй-яй. Скоро, дай Бог, щоб і ми такі робили нові і продавали вам. Ребятульки, ось ми і закінчуємо ремонт цьому прицепчику. Багато роботи провели. Покажу вам бистренько. Гальмо накату перемазали, там нічого критичного. Встановили додатково амортизатори, бо е, не витримують кріплення на торсіонах. Поварили, посилили дуже крепко кріплення торсіонів. Замінили всі гальмівні колодки, всі подшипники. Один рычаг поміняли на новий, чотири тормозних тросика нових. Ось такий капітальний ремонт осі був в такому прицепчику. Кому цікаво, звертайтесь. Хлопці вам доставлять ваш прицепчик дуже комфортно, якісно та швидко. Ось так це все діло виглядає. Подивіться, як гарно. І прицепчик дуже гарний. Зараз покажу вам на общому виді. Доставляють машинки, дуже цікаві, різні. Кому цікаво, звертайтесь, я вас, я їх відмічаю тут на відео.